Поглянь, Тарасе, батьку, подивись, що москалі зробили з України. Ти їх ненавидів так люто і колись, бо де вони, там скрізь одні руїни.
Якби Шевченко з нами був,
Сьогодні бачив все і чув.
то написав би про Вкраїну, яка зазнала знов руїни.
Тарасе, пророче дорогий, два століття вже пройшли.
А мудрість, думка і слова твої актуальні, як тоді.
Але тепер Шевченкові герої виконували б інші ролі.
Ідея й думка би зосталась, а реалії би помінялись.
І Катерина, і дитя під тином, і ріки крові по землі. Усе повторюється знову, як ти писав у Кобзарі.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями.
Так повчав Тарас два століття перед нами. Українці добрі й щирі москалям знову довіряли, а вони дружбу й товариство нам обіцяли.
А потім знову руйнували землицю святую, над дівчатами знущались, над дитиною малою.
Тарас прорік звитяжну волю.
Її здобуваєм!
На полі бою З С У рідну землю захищає.
А москаль тебе боїться, навіть у граніті прострелив душу й чоло, думав, що помститься.
Ти стоїш, хоч голову схилив, ти закликаєш, хоч вже у Каневі спочив. Твої вірші лунали на майдані, твоя підтримка нині і на фронті з нами.
Нехай лютує кат, нехай в граніт не цілить серце, ніколи він не втямить одного. Заповіт, Тарасе, твій, ми виконаєм справді, і кров ворожу понесе аж за Дніпро.